Я убью тебя, засранец! Именно так сказал Андрей Михайлович нашему Жанибеку Алимханулы. Они, команда Алимханулы, позор бокса, и вы за это заплатите, черт возьми.
Чи знаєте ви, що Олександр Усик навіть приходив на тренування, а після бою він одразу подзвонив?
Поздравляю, в том же духе, так же сильно.
Иншаллах.
Поздравляю, вся команда моя. Обнимаем.
Російський новозеландець Андрій Михайлович уявляв себе левом, але насправді виявився хробаком. Другий раунд чемпіон нагадав йому, що образи на прес-конференції – погана ідея, відправивши Михайловича в нокдаун. Лівий хук у бороду, і Жанібек Алімханули остаточно ставить крапку в цій історії. Після бою не лише Усик хотіли потиснути чемпіону руку. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, якщо вам сподобалась казахська стриманість та міць.